Друзі, всім доброго дня! Хочемо для вас зробити презентацію ще одного нашого будиночка, який побудований в селі Ходосівка. Побудований будинок на 13 сотках. Загальна площа даного будинку 240 метрів квадратних. В стилі хай-тек, як ви бачите. Зараз вам детально трішечки покажемо. От у нас хвіртка тут, біля хвіртки розташовується генератор. Місце виведено під електрика виведена під запітку генератора. І також, коли ви заїжджаєте на територію будинку, присутній гараж. Гараж на два автомобіля, також присутня парковка орієнтовно на 4 автомобіля перед будинком. Давайте ми зараз зайдемо в сам гараж і покажемо, який там об'єм. Отже, є доступ в гараж у нас збоку. Ось так виглядає саме гаражне приміщення. Виведено під каналізацію. Ось так виглядає сам гараж. Йдемо далі. Тут у нас по гаражу зроблена штукатурка декоративна. По суті, залишається тільки укласти плитку. Тут таке рішення для відпочинку вирішили зробити. Рухаємося навколо будинку, обійдемо територію і покажемо комплектацію, в якій здається даний об'єкт. Ось бачимо парковка. На парковці у нас присутня дренажна система, щоб вода, яка йде звідти, вона відразу йшла в дренаж. По фасаду будинок виконано комбінацію керамограніту, також використовується дерево, елементи дерева. Тут шліфований граніт по фундаменту. Ну і композитний алюміній на всіх балконах, декоративна штукатурка. Ось так. Ділянка 13 соток, в комплектацію йде зона відпочинку, ось в цій частині в куту. Присутній пандус, по якому можна спокійно спуститися або щось підняти. Є місце таке для господарського блоку в цій частині. Ну і так розкривається у нас нижній ярус діляночки. Присутня частина тут в зоні відпочинку для бані. Зараз вам покажемо, як вона тут облаштована. Тут у нас знаходиться баня, по суті. Може бути санвузол ось тут. І тут зона відпочинку з доступом до критої частини цієї добудови, цього будиночку. Так, виходимо з бані. Ми далі йдемо, побачимо з вами в цій частині зону барбекю. Тобто тут у нас мокра точка з каналізацією. І тут ще господарський блок такий ховається.
Також в комплектацію йде басейн. На даний момент басейн ще не готовий, але планується здаватися повністю готовим. Ось так він виглядає. І сама баня. По території хочу зазначити, що вже улаштований рулонний газон, висаджені туї і також присутній автополив. Ось ця вся травичка, вона поливається. Це дуже класно. І також підвели під кожен стовпчик освітлення. Тут у нас декоративна така штукатурка під травертин. Гранітні сходи. Тут гранітний спуск з бруківочки, тут у нас така бруківка. Також декоративні насадження, решіточка для зливу. Тут місце під встановлення світла. Ось так виглядає, це все дуже чудово, красиво. Це у нас скрита тераса. Має розсувну систему алюмінієву. І ось так виглядає вид на зону відпочинку з тераси. Пропоную далі обходити будинок і знайомитися з територією. Хочу зазначити, що в будинку вся вода, вона відведена в дренажні колодці. Зберігаємо сосни максимально на території. Ось так виглядає у нас в'їзна зона. Давайте зараз зайдемо в сам будинок і ознайомимося з плануванням. Що ми з вами тут побачимо? На початку бачимо такий вхідний тамбур. Тут може місце бути під шафу. Присутнє велике таке вікно в підлогу. І також перша кімната. Достатньо об'ємна, може бути гостьовою, може бути кабінетом. Будинок побудовано з цегли, півтора кирпича. Тут у нас перегородка несуща півтора, тут в цеглу одну. Це такий великий санвузол, вже поштукатурений. І далі у нас господарська кімната, яка поєднується з кухонною зоною. Заходимо далі в вітальню. Бачимо таку велику вітальню. Ось вона так представлена. Сходом велике панорамне вікно. Ось ця розсувна система, вона йде повністю алюмінієва. Ось таким чином донизу ми можемо з вами відчинити і вийти на зону відпочинку і потрапити ось туди в зону спа.
Отже, рухаємось далі. Зачиняємо таким же чином. Все дуже просто, легко. Ось так. Будинок поштукатурений і пошпакльований. Це ми бачимо з вами кухонна зона, яка має ось таку вхідну кладовочку, приховану комору або ще додаткову кімнату. В будинку присутній підвал, підвальне приміщення. Ось там. Зараз ми до половини зайдемо, але заходити в нього не будемо, так як там темно і дуже складно буде пояснити об'єм. Але він є, це дуже великий плюс даного будинку. Піднімаємось на другий поверх. Так, другий поверх, маємо вікно ось над сходами. Воно так равномірно заливає світлом сходовий марш. Присутній, як ви помітили, сходовий майданчик ось такий. І давайте зліва направо ми з вами покажемо, як так тут у нас по плануванню другого поверху. Які у нас... Ось це у нас перша кімната на другому поверсі, вона має вихід на балкон. Достатньо об'ємна кімната. Тут маємо ось такий санвузол, перший спільний. Далі йдемо, бачимо ще одна кімната з нішею під шафу, під гардероб. Присутній вихід на верхню терасу. Вікна у нас, до речі, тут Саламандр, ось бачите бренд. Подвійне монолітне перекриття. Це тут і там моноліт. Другий поверх от таким чином представлений. Це мастер-спальня. Мастер-спальня представлена у нас власним гардеробом. Ось там і санвузлом. Ось тут. Санвузол достатньо об'ємний. От такий він. Може бути ванна, душ-кабіна, все це сюди можна розмістити. Вийдемо давайте ще на верхню терасу. Побачимо, який вид ми маємо з даного будиночку на лісову частину. Тільки погляньте на фоні, як все як на ладоні, як кажуть. Розміщується цей будинок вище всіх, по суті, і з дуже крутим видом. Так, рухаємось далі. Будинок здається в комплектації штукатурка, але без стяжки, без електрики на даний момент. Але все це обговорюється, можемо закінчити під ключ. Тут в нас окрема така гардеробна кімната, і тут можемо вийти на верхню терасу.
Ось так ми можемо бачити, як виглядає верхня тераса або фасадна, будемо її так називати, з видом на в'їзну групу. І ось сюди можна пройти повністю по периметру будинку. Бачимо, по фасаду виконана декоративна штукатурка. Декоративна штукатурка під травертин. Досить непогано так вписується, вона поєднується відразу з підшивою і підсвіткою. Отже, друзі, є такий будиночок в наявності. На даний момент він у нас в продажі. Звертайтесь, пишіть. Будемо раді вам його показати в нашому котеджному містечку Нова Ходосівка. До зустрічі!